Mallorca, готель sol barbados. Ми отримали ключ від номера. Номер у нас 808, відповідно, він на 8-му поверсі. І ще йде прибирання деяких номерів, тому що 13:40 зазвичай заселення з 15-ї, а нам дали трошки раніше. Так, ось наш номер. Нам також дали ось такі браслети, і тут в браслеті є чіп, і нам сказали, що це також ключ від номера. Цікаво, чи так працює. А картка це вже, відповідно, для світла, тому що картка також є. Так, запах такої легкої хлорки, як в басейні, перше враження. Заходьте. Номер бронювали категорії sea view. Зараз перевіримо, чи видно тут море. Досить великий. У нас категорія номера на 2 плюс дитина. Додаткове ліжечко розстелили. Так, що першим ділом глянемо море. Ну, море видно. Плюсик, плюсик. <laughs> Балкон такий трикутний виходить з виглядом на сусідній готель і, відповідно, на море. Два стільця, столик. Ну, можна розміститися. Диван. Ти вже розувся? Є чайник. До речі, про чайник писали про заселення, що чайник під запит, там, по наявності, бла-бла-бла. Ми не просили, але нам поставили. Так, є міні-холодильник такий, він порожній, абсолютно, в ньому не видно тобі, так? В ньому немає нічого, але він трошки холодить. Так, обережно тут. Є полички також. О, порожні полички, дві чашки різного розміру.
Чисті?
Так, вони чисті. Просто одна більша, друга менша. Саме покриття, ну таке видно, що кінець сезону прибите вже, звісно, чимось поплавлене, чи що воно щось незрозуміле. Так, сміттєве відерце. Ну, стіни теж ногами почовгані, телевізор висить криво, не знаю, не звернула увагу.
Висить криво.
Є пульт. А світло працює? Перевір. Перевір, чи працює світло. Працює світло. Ну, ліжко широке, подушки м'якенькі, виклик. Ага, а тут не... Чи ти щось натиснув? Ага, це там вмикається, працює все. Є сейф. Не знаю, чи він за доплату, нічого не написано, можливо, безкоштовний. Є ще одна подушка і більш тепла ковдра. Тут теж видно, що все вже почовгане валізами. Куди речі складати? Тільки тут речі складати, певно, що. Ну так, виходить, що так.
Є вішачки.
Поставлю холодильник, щоб вона трохи охолодилася.
В холодильник? Добре. Чудово. Ну, місця взагалі багато, вішачки, просто що воно не закривається. Так, ванна кімната. Що тут є? Ну, досить простора. Точніше, тут душова кабіна, шампунь, плюс кондиціонер і шоуер-гель, гель для душа, мило для рук рідке, повна банка.
Пісять.
Пісять зараз.
У нас традиція, да?
Так.
У нас просто традиція перерва.
Перерва. Перевіримо. Продовжимо. Унітаз працює нормально, водичка там є. Є туалетний папір, є гарний струмінь води тут, є три стаканчики, ніяких немає там додаткових, не знаю, щіток зубних, нічого такого немає. Готель 4 зірки. Він, ну, інколи 4-зіркових є.
Ну вони же ж стаканчиками прикол за тими жетонами ще, слухай.
Так, ну то вже інша розмова про стаканчики, жетони в меліях.
Окремо треба розказати.
Так, ну двері, в принципі, ну, не побиті, бували гірше. Нормальні, від вологи не розійшлися ще.
Я поки включив собі.
Звісно, дуже помітно, що кінець сезону, але якщо дивитись на загальну вартість і що є в цьому ж бюджеті, скажімо так, то це, ну, в принципі, адекватно. Можна звернути увагу, що ось тут таке все воно потерте, затерте, видно, що ногами люди необережно. Ну, найгірший стан — це цієї шафи для речей, звісно, такий дуже видно, що вона вже хоче поновитися. В іншому, якщо так, в загальному взяти, то все таке світле, чисте, начебто.
Це подушки.
О, тут щось покоцане.
Ось подушок.
Навіть це не покоцане, це щось прилипло,
Ось подушки.
Це клей якийсь, а так, він щось приклеював.
якийсь клей, да, щось клеїли. Угу.
Ось подушки.
Жарко в номері, треба, мабуть, подушки є, так, бо це ж диван розкладний, досить велике місце.
А що з балконом, з видом?
З балкон виходимо, і жарко, хочеться провітрити.
Відкривається, не відкривається.
Жарко в кімнаті або включити кондиціонер. Так, балкон ось так відкривається. Тут штори оці блекаут, типу темні штори. Ага, і що ми бачимо? Ми бачимо, ну, сусідів зрозуміло, тут так тісненько ці балкони. Відкривається класний вид, я вважаю, на цю бухту Magaluf. Якийсь оцей острів маленький, сраний острів.
Сраний.
Вхід, отут під нами знаходиться вхід, центральний вхід в готель. Ось так до моря можна сюди спуститися. Така там крута, ну як крута, з коляскою трохи круто, але можна підкачатися. То що, загалом, якщо брати різницю в ціні між категорією просто стандарт з виглядом на сусідню будівлю, то десь відсотків на 20 категорія Sea View дорожча, ніж звичайні стандарти.
Отже, готель в Magaluf Sol Barbados. По стану номера, в принципі, критичних зауважень немає нічого. Ще, звісно, відзнімемо для вас сніданок, вечерю, територію. Це все буде на каналі, тому залишайтеся з нами, підписуйтеся на канал і обов'язково палець вгору. Дякуємо за перегляди. З вами Тетяна Гапоненко, Seven Level Travel.
Мгм.
Ні, ти що? <laughs> Отак треба.
Красавці, заходьте.
Пішли від жари цієї, включимо кондьор. Лягайся на спину, на добраніч.